Ми знаходимося в дослідній станції Драбівській. Тут дуже великий досвід, з, починаючи з да, сторічний досвід вирощення пшениці.
Сторічний досвід.
Тут закладені досліди більше ста видів пшениць з різними видами, що взагалі без добрив.
В тому числі.
Пшениця по пшениці більше як тридцять, тридцять сім років, да?
Кукурудза по кукурудзі там біль- більше.
Ну, є пшениця по пшениці тридцять сім років. Це досліди такі, як борються там шкідники, там оце, це все, це все, все досліджується.
Виродіть.
Так само більше сорока років кукуруза по кукурузі, такі досліди. В частності можемо поїхати на поле подивитися. Якщо вам цікаво, ми можемо заїхати подивитися.
Угу.
Ну, що стосовно моєї праці, наша компанія «Агрозахист Донбас» з прошлого року почала поставляти е, препарат Vitazyme на дві культури, на озиму пшеницю і, і на ячмінь.
Ячменю.
Ячмінь обробляли протравлення. В одному полі половина поля було оброблено вітазимом перед посівом зерно, а половина не оброблено. Значить, інтересна річ була в тому, що там, де оброблено, на чотири дні раніше пішло колошення і рівномірне колошення було. А де було не оброблено, колошення було різ-, різне і такими волнами наче було.
Угу.
Врожайність збільшилась на чотири цілих чотири десятих центнера. Так же ж, правильно?
Ну, да, да.
Да. Ну, основні показники представить Віталій Павлович, головний агроном. Тут він і кандидат наук, <laughs> як старається чоловік, молодець, мені приємно з ним працювати. Ми цілий рік працювали в цьому році, всі препарати, все ми <clears throat> правильно використовували, можна буде глянути на полі.
Подивимося, подивимося.
Директор задоволена. І в частності по пшениці, що врожай пшениці дав за те, що ми обробили пшеницю з осені, і результат при низькій кількості опадів получив.
А Віталій, Віталій вже розкаже, я думаю, що.
Да, Віталік розкаже, будь ласка.
Да. Ну, як сказав Віктор Володимирович, е, із препаратом Вітазіму, Vitazyme він мене особисто познайомив, розказав, що це за препарат, що він собою представляє, на яких культурах за- застосовується. Значить, ми вирішили його випробувати в с- на своїх ділянках, на своїх полях. Це було в тому році. Значить, ми е, використовували його на двох культурах: це на озимій пшениці та на ячменю. На ячмені ми протравили перед посівом насіння і спільно із протруйником Кінто Дуо.
Угу.
А на озимій пшениці ми, ну, вже дещо пізно було, ми внесли його по вегетації, по поверхневий обробіток зробили.
Поверхнево, поверхнево, да?
Значить, щодо результатів, ну, минул, у нас кожні роки, так би сказати, погода несприятлива, засушлива. Врожаї в тому році ячменя отримали десь на рівні тридцять п'ять тридцять вісім центнерів.
Угу.
Оброблений вітазімом ячмінь показав, ну, показав прибавку десь приблизно там на чотири чотири два центнери з гектара ми отримали.
Це що більш ніж десять відсотків, да?
Да, десь одинадцять, да, дванадцять відсотків ми отримали <clears throat> прибавку врожаю.
Угу.
Ну, це при протравленні, при, ні, при протравленні насіння.
Поверхневе, поверхнева обробка. А, протравлення насіння.
Да, ще врахувати, що сорти були стійкі, можливо, до засухи одеської селекції, там ми виклик сіяли сорт. На озимій пшениці прибавка була від-, відчутніша, складала десь вісім-дев'ять центнерів з гектара.
Угу. При поверхневій обробці.
Десь при поверхневій обробці. Ну, середня врожайність була там за сорок, десь сорок чотири сорок п'ять центнерів.
Угу.
І,
І прибавка вісім.
е, ні, ну це сорок чотири центнера, це вже оброблений вітазімом.
З прибавкою. Угу.
Той, що не оброблений, була десь на вісім центнерів менша врожайність.
То це забагато відсотків.
Багато? Це
Під двадцять?
Ну, десь до...
більше двадцять п'ять.
Більше. двадцять п'ять відсотків десь.
Да, двадцять п'ять відсотків.
Десь так, да. В цьому році ми, е, якби таких дослідів вирішили не закладати, ми все, все оброб-, насіння перед посівом обробили вітазімом.
Обробили. Угу.
В цьому році озима пшениця, ось я можу навіть по сортах, по полях від сорока двох центнерів, і були ділянки, що шістдесят, майже шістдесят два центнери з гектара ми отримали врожайність.
Угу. А дощі?
Дощі, значить, за дощі можу сказати, що надзвичайно засушливий період був весняний, випало там менше середнього, я можу показати, там у мене все, все написано.
Ну, ні, просто скажи, там хай це. Приблизно.
Нижче десь у півтора рази від середньомісячних, і розподіл опадів був по, на протязі всього місяця там по чотири, по п'ять міліметрів. Ну, це рослина цього засвоїть практично не, не в змозі.
Не, не, не відчуваю.
Що ще вам?
Так що за несприятливих умов таки отримали хоч нормальні умови, таки отримали нормальний урожай.
За несприятливих умов, да, да, забезпечення мінеральним, мінеральним е, живленням, зокрема азотом, там, е, особливо ми Там сказати, що великих доз ми не вносили, ми, як завжди, там підживлення зробили сто кілограмів аміачної селітри, це десь тридцять кілограм
Живленням. Не вносили.
тридцять чотири.
азоту. І другий раз, два рази по сто кілограм внесли азоту. Це шістдесят кілограм, це не, не така вже велика доза.
Ну, то одна із цих переваг цього Vitazyme, да, що він дозволяє хоча б затримати хоча б.
Він, да, він було навіть візуально,
Перенести умови нестійкі для розвитку.
А, а що візуально?
візуально можна було спостерігати навіть по розвитку самих рослин, більш, біль, ну, більше їх розвиток, ширина листя, величина колоса, озерненість.
Угу.
Ну, сказати ще, що розвинену рослину не так уражують як і хвороби, так і пошкоджують шкідники.
Тобто площа листя була більше, колос.
Це теж, вважайте, плюс, плюс великий.
Ну да, плюс великий, да.
Ну, такі у нас результати.
Ну, цікаво. От таки цікаво.
Мгм.
Це позитивні результати такі.
Ми знаходимося на полі, де висіяна соя, попередником якої була кукурудза зернова на зерно. Значить, справа в тому, що по кукурудзі був внесений гербіцид Прометей. От. І після збирання кукурудзи ми провели оранку. Значить, а весною посіяли сою. Ми не знали про післядію цього Прометея, але, як виявилося, соя була е, дуже сильно відставала в рості, стебла сої були дерев'янисті такі. От, і видно було по всьому, по зовнішніх ознаках, що післядія е, Прометея негативно впливала на інтенсивність розвитку сої.
Гербіцида.
Значить, і нам порадили внести Vitazyme. Значить, Vitazyme вносили при висоті рослин сої десь дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. От. І буквально через дві-три неділі рослини сої пішли інтенсивно в ріст. От, і, як ви бачите зараз на полі, що соя, рослини сої знаходяться у доброму стані. Тобто ми подолали оцей стресовий фактор, фактор післядії гербіцида за рахунок Vitazyme. А взагалі вже ми думали пересівати цю сою. От, не мали надії про те, що тут буде сформований якийсь урожай.
Вітазімом ми працюємо вже третій рік. Розпочали у дві тисячі одинадцятому році, там була невеличка ділянка, сто гектарів ми зробили. У перший рік ми вже побачили відчутні результати. Прибавка на озимій пшениці була два і дев'ять центнера на кожному гектарі. І, відповідно, піднявся клас самої якості пшениці. Коли обично у нас четвертий, п'ятий клас був, то після вітазіму другий клас.
Угу. Супер.
Да. В минулому році була погода суха, то там практично, ну, один центнер практично була прибавка, більше її не було.
Угу.
А вже в цьому році ми зробили практично всю площу, вісімсот гектарів вітазімом, зробили контроль один гектар.
Різниця між контролем і звичайним посівом чотири і сім десятих центнера. Клас перший пшениці.
Перший клас пшениці.
Так. Коли у нас остальні ми здаємо третій клас. Третій, ну місцями другий.
Тобто на, практично на, на, на два класи підняли, так?
Так, підскочили.
Да? Ну так, да, це хороший результат. Пізже.
По цукрових буряках. Е, ви ж робили теж результати, да? По цукрових буряках про внесення вітазіму.
У минулому році.
У минулому році.
Так, обробляли цукрові бураки. Коли середня врожайність по господарству у нас вийшла триста тридцять один центнер з гектара, то ділянка, на якій було оброблено вітазімом, вийшла триста сімдесят чотири. І відповідно цукристість в середньому по
Це більше, чи, ніж на десять чи дванадцять відсотків вийшло, так? Да?
так, цукристість в середньому у нас була п'ятнадцять з половиною, п'ятнадцять і сім, то після вітазіма шістнадцять і чотири.
І це ви робили тільки одну обробку.
Да. Ну,
По вегетації.
І коли, коли ви вносили Vitazyme тоді?
По вегетації.
коли відбувалося змикання листя.
В рядках, так? Да?
У цьому році ви використовували два рази, так?
Так. Коли змикання в рядку получили, і другий раз, коли вже змикання між.
В рядку було у міжряді.
Да.
Міжряддя, міжряддя.
Можемо подивитися і результат тут на буряку.
А це, оце, оцей буряк то обробляли, так? Да?
Так, це він весь оброблений вітазімом. Практично два літри на гектар.
Є. Так. Може туди де відійдемо, щоб не з краю, бо з краю можу сказати, що крайовий ефект. Так, ми знаходимося в Бершадському районі, село Поташня. Керівник господарства Бондарчук Євгеній Михайлович займає площу в Бершадському районі три тисячі гектарів землі.
Гектарів.
От. Знаходимося на кукурудзяному полі. Це кукурудза Монса, гібрид компанії Monsanto.
Гібрид компанії Monsanto.
От, як бачимо, кукурудза дуже хороша. От, тут м, примінялися е, передові технології. Е, зараз про це коротко розкаже Євгеній Михайлович.
Ну, на цій кукурудзі, що ви бачите, окрім основних, основного живлення, мається на увазі макроелементів, це азот, фосфор та калій, були примінені також і стимулюючий е, препарат Vitazyme е, для покращого усвоєння азоту. І бачимо прекрасний результат цієї кукурудзи. Надіємося на дуже гарний врожай. Я б сказав, би я розказував тільки що о, результат краще видно в період засухи, Коли культура е, страждає від якихось стресових ситуацій, і Vitazyme, мені так кажеться, більш ре- ну, на, видно, на око видно, коли іменно в стресовій ситуації.
Угу. Думаю, пос...
В прошлому році у нас була засуха,
Посухостійкість вище, да? Посухостійкість вище.
вона зні-, він знімає стрес з культури.
Знімає стрес рослин. А при застосуванні З З Р так само?
Так само, звісно. Ми його використовуємо в сумісності з З Р.
З З Р, да?
<laughs>
Обробляєте насіння о- озимої пшениці?
Озимої пшениці.
Так.
Озимої пшениці обробляємо.
Обробляється.
Ага, зрозуміло.
Обробляється насіння і обробляється, і обробляється потім посів у фазі кущення.
І потім е, разом з С З Р, разом з гербіцидом вносимо в, у фазу е, активного розвитку, скажімо так, для покращого розвитку рослин.
Угу. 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 І це вже ви сказали декілька років так ви е, використовуєте, так?
Да.
Угу.
Да, ну, загальний результат по пшениці, скільки ти казав, за шістдесят
В цьому році у нас десь десь шістдесят чотири центри з гектара по кругу.
на круг,
На тисячу гектарів.
Угу.
на тисячу гектарів.
На тисячу гектарів.
Це шість з половиною тонн з тисячі гектарів. Це не, не з маленької ділянки взято, а взято із загальних
Ну, кукурудза в цьому році буде, мабуть, по кругу сто п'ятдесят, я так чувствую. Та вона це не одна площа, я не хвалюся тією площею. Ми зараз заїдемо, станемо ще на пару полів.
Угу.
Практично ситуація однакова.
Угу. І ще які культури у вас, ви сказали?
результатів.
Цукровий буряк, соняшник, кукурудза, соя, пшениця, озимий ячмінь.
І соя.
Угу. Угу.
Практично весь такий.
В цьому господарстві на всьому використовується Vitazyme. На всіх площах.
Скільки ми в цьому році? Більше двох тонн взяли.
Около трьох, якраз на три тони на всіх, на всі площі.
Три тони. Три тони. Я ж кажу, ну на всі площі.
І потім ще добирали на буряк на другий раз, по-моєму, що я дивився.
Да, і цукровий буряк два рази робили. Це така культура, яка потребує більш інтенсивного живлення, то ми цукровий буряк два рази обробляємо.
Угу. Угу. А, а в який період там ви Vitazyme вносите?
Перший раз обробляємо до змикання в рядку, а другий раз змикання в міждуряддя.
Міжряддя, міжряддя.
Угу.
Ну, так само фаза активного сприймання, коли маса наростає, зелена маса зверху, листя, коли росте, йому потрібно набрати азотів багато. От Vitazyme якраз, мені кажеться, і покращує, бере краще азот.
Ага. А на сою коли ви вносили?
Теж у фазі третя пара, три-чотири листочка, по-моєму.
Угу. Угу.
Для активного розвитку.
Третій тричі листок, да, да, воно тоді саме, саме хорошо воно тоді добирає.
Угу. Ага. А соняшник коли це?
Шоста, восьма пара. Разом з фунгіцидом.
Да, так і є.
Угу. Угу.
Бор, фунгіцид,
Угу.
Бор, даємо бор, фунгіцид, Vitazyme.
фунгіцид і Vitazyme.
Угу. І.
І, і карбаміду даємо п'ять відсотків карбаміду.
Ага. Ага. А тут, де ми бачимо кукурудзу, коли, коли ви вносили Vitazyme?
Vitazyme на шостому листку.
В шостому листку. Угу. Зрозуміло.
Закладка врожаю. Якраз тоді йде і закладка врожаю.
Якраз, якраз тоді, коли формується закладка качана.
Угу.
Ну, все видно, що два, два повноцінних качана, бо третій це не повноцінний, допустим,
Fabricated Oh, no, no, just kidding. Translocator. Yeah.
Зараз я вам
а два, два
Ah, yeah.
покажемо зараз ще.
повноцінних. Знаходиться Шацький район, село Поташня, товариство Явір Агросервіс. Керівник Бондарчук Євгеній Михайлович.
Повторяєш то саме.
Цукровий буряк, який тягне на вісімдесят центнерів з гектара.
сімсот.
вісімсот, вісім тонн.
Ти скажи, яке це число?
вісімдесят тонн. Сьогодні знаходимося, яке сьогодні? Серпень місяць, липень місяць, двадцять третє липня.
двадцять третє липня.
Йому ще рости два, два з половиною місяці. Десь місяців ще, ще натягне. Ну,
Ще грам двісті наберемо.
грам двісті ще набере точно. Та зім...
Ну, в рядках да.
Два рази обробляли вітазімом. Це перший раз до змикання в рядку і другий раз при змиканні в міждурядді.
Disappear.
Ага.
I can't believe this.
Ти нащо таку, ти, нащо таку сіяв, що не можеш вирвати? Вирвав?
Іра, ну ці всі бульбачки обірвались.
Угу.
На. Старайся, щоб бульбачки. А, о, є.
О, ось о, з бульбачками.
На.
О.
Ага.
Считай.
Вау. Багато бульбашків.
Да, бульбачки
Є,
А ну покажи
ось.
є, є, ми обробляли.
бульбашки.
Так, так.
Бульбачки ось, о, так. Поближче їх було, щоб видно. Зараз, зараз я заберу це. О, ось буль... І закладка, і закладка, цвіт, ось о, воно ще йде вверх, росте, і ще цвіт отут.
Ін, інокулянтом ви теж так робили, так?
А, да, да.
Вітазимом ви тільки оприскували, так?
Да.
Mm-hmm.
Дуже хороша соя.
Дуже хорошо.
Винось її сюди. А це вона так постійно тут шістдесят гектарів, а далі е, там другий гібрид.
Ага.
Сорт, верніше.
Все, да.
Старий теж. А ну да, скільки там тих з цих.
Воно, воно бульбашки, то воно полишилося. А ти стручків?
Я дивлюся.
Та воно диви аж куди, воно йде сюди ще ось, ось, ось ще цвіт, бач?
Угу.
Ось ось цвіт. І воно ще тут буде, будуть стручки, отут вверху.